Львівський муніципальний мистецький центр.
Мене звати Чебелюк Олена, я працюю у Музеї Гідності у Львові науковою співробітницею, і я загалом вже дев'ять років досліджую історію Майдану, історію Революції Гідності. І, власне, кілька слів хочу вам розповісти, так, загалом про Майдан і про речі, які використовувалися під час Майдану. Ну, одразу хочу сказати, що, ну, всім відомо, так, що Революція Гідності – це не перший Майдан у новітній історії України. Першим називають революцію на граніті, потім були акції «Україна без Кучми», потім Помаранчевий майдан, Помаранчева революція і, зрештою, ось десять років тому, власне, почалася Революція Гідності. Але вона відрізняється, от саме ця революція відрізняється від усіх попередніх масових протестів в Україні. Чим відрізняється? Тим, що вона переросла в справжню таку, дійсно, власне, що під час цієї революції, під час цього Майдану були сутички, було використання зброї обома сторонами конфлікту. Так? На жаль, були вбиті, і їх ми називаємо Небесною Сотнею, це майже сто людей, які загинули під час Революції Гідності. Власне, тим вона вирізняється з попередніх. Тим і своєю кривавістю, і своєю брутальністю. От ви знаєте, у нас у Львові є, наприклад, меморіал пам'яті Героїв Небесної Сотні. І часто туристи, які туди потрапляють, гості Львова на меморіал, це дуже популярне місце, так, у Львові, то вони дивуються матеріалам, які там використані. Це ржавий, ржавий метал, так звана кортенова сталь, це бетон, це бруківка. А для мене, наприклад, в цьому немає нічого дивного, тому що це, як на мене, таке дуже відображення характеру Майдану, який, по суті своїй, власне, і ці всі речі вони там використовувалися. Там використовувалися металеві, залізні речі. Ось, наприклад, тут ви можете побачити на горі. Просто шматок звичайної металевої труби, газової труби, скоріш за все, от зверху, яка була зброєю Майдану, яка використовувалася для самозахисту, передусім, оборонцями Майдану. Також там використовувалося каміння, бруківка передусім, так, звичайно, і загалом все, що можна було тільки знайти. І це були різноманітні фактури, це було дерево, так. Невід'ємною частиною образу Майдану це були шини, їх, на жаль, тут немає, так. Відповідно, на виставці багато хто згадує про те, що коли що, з чим асоціюється Майдан, то люди згадують передусім, що це дим. Так? Сажа, дим, спалені ці дроти, по яких було дуже тяжко бігти, коли треба було бігти вперед, по яких було тяжко втікати, наприклад, на ті самі Грушевського, коли Беркут постійно нападав, контратакував.
Намагався схопити, витягнути, побити, взяти в полон. І от, власне, оці такі речі, про які часто згадуються. Тому, от, якби, от наш навіть той меморіал, про який я почала говорити, от він дуже характерний, він в цьому плані типовий і він дуже влучний, так? Тому що от він брутальний, такий самий, як брутальна значною мірою була Революція Гідності. Ну і повторюю ще раз, цим вона відрізнялася від попередніх наших майданів, які були мирними. Коли там помаранчевий майдан, люди прийшли, постояли, покричали Юля, покричали Ющенко. Ура, Майдан переміг, всі пішли додому, щасливі, там потім почалися мегасрачі, ну це вже інша історія. Революція Гідності була зовсім інакшою. Так? Тобто, якщо на початку вона починалася такий як мирний студентський процес, то потім ми бачимо, що вона переростає у реально в боротьбу, і причому боротьбу, як повторюся ще раз, з використанням зброї, зброї різноманітної, так, відповідно, включно до вогнепальної, вогнепальна зброя, яка використовувалася не тільки з боку там силовиків, Беркуту того ж самого і тітушок тих найманих бандитів. Ну, а потім вони, власне, довели до того, що навіть майданівці, учасники революції, для самозахисту були змушені брати в руки вогнепальну зброю і відстрілюватися також. Але зараз, ну, якби тут на виставці ці речі не представлені, в нас представлені тут такі речі більше побутового плану, і вони унікальні, наприклад, тим, що вони були зроблені часто власноруч, переважно власноручно, так, ну, за винятком, можливо, цієї рогатки. Ця рогатка не зроблена власноручно, вона була придбана в магазині, її мені передав один наш майданівець, е, львів'янин, який, на жаль, втратив руку під час протестів на Майдані. І от, власне, він, до речі, мені її передав за умови такої, що е, я її, якби, ну, він її дарує мені, я її передаю в фонди музею, ніби від себе він не хотів цього передавати, зізна-, е, щоб не підставляти, можливо, себе. Тобто вже навіть після Майдану, то ж такий цікавий момент, бачите, це вже відбулося більш ніж через кілька, ну, це років через три, здається, після Майдану це все відбулося, коли він мені цю штуку передав, і людина, яка, ну, заплатила таку дорогу ціну, втративши руку, він все одно каже, я не буду передавати особ-, типу, особисто, бо це доказ того, що я використовував це на Майдані. Так само, як, наприклад, він, коли ми записували інтерв'ю, він казав, що ми коли йшли вісімнадцятого лютого в Маріїнський парк, ми офіційна реєстрова так звана самооборона, і в нас з того всього, що в нас було, це в нас був захист такий шоломи, так, відповідно, якісь там бронежилети такі примітивні або прості нульового класу захисту. Але ми йшли і ми мали в рюкзаках коктейлі Молотова. Ну, тут, власне, на виставці можна побачити, так, представлено.
Декілька коктейлів Молотова, так схематично, які виготовляли, які були, ну, можливо, найвідомішою, мабуть, зброєю, так, Майдану. І, власне, вони використовувалися надзвичайно широко, так, це просто звичайний там бензин з газом, додавали от, фітиль, пінопласт, для того, щоб воно все краще приліпало, все це використовувалося. І от, власне, він мені говорив про те, що каже, що ми йшли, але в нас у всіх в рюкзаках було повно коктейлів Молотова. Ось. Що тут ще можна побачити? З елементів самозахисту використовували щити. Оцей щит повністю саморобний, по цьому можна побачити, що в нього приварені ручки. Так? Він зроблений по типу щита, щита силовиків, тобто з отворами, через які можна так дивитися при потребі. Як їх використовували? Ці щити використовували не під час боїв або сутичок безпосередніх, з ними стояли на барикадах. Та? Тобто на Майдані була постійна така от лінія, по якій тривав, ну, кордон між силовиками з одного боку і захисниками Майдану з іншого боку. І от, власне, на тій барикаді стояв народ, особливо в ніч штурму Майдану, вони тримали ці щити, в них ці щити летіла бруківка з боку Беркута, тому що ті так само не гребували і кидали, кидали коктейлі Молотова, стріляли гумовими кулями, власне, ці щити захищали від таких предметів. Тобто народ згадує у своїх спогадах, як вони вночі, наприклад, чи там вдень, під струями води з водометів, вони стояли годинами, просто постійно стояли, стримуючи, руки боліли, руки відвалювалися. Люди часто стояли з пораненнями, це ж зима, не забуваємо, та? Відповідно, що було холодно, люди часто хворіли, отримували там і запалення легенів. Є випадки, що серед Небесної Сотні є люди, які померли від того переохолодження, яке вони отримали на Майдані. Тобто ці речі використовувалися саме для, от в таких от випадках. Тепер я би ще хотіла кілька слів вам сказати про, власне, про такий самозахист і про елементи самозахисту, які можна тут побачити. Унікальним експонатом є ось цей бронежилет. Це саморобний бронежилет, який був виготовлений у Львові. І от, власне, я детально досліджувала історію саме виготовлення і виробництва таких бронежилетів. Взагалі, елементи самозахисту стали необхідними на Майдані, починаючи з січня. От в січні починається така активна фаза, знаєте, відповідно, коли на груші бої, коли, власне, силовики починають використовувати гумові кулі і стріляти у людей, коли починаються безпосередні сутички з використанням палиць, так, з їхнього боку, треба було якось захищатися. І, відповідно, використовували для захисту рук і ніг. Ось це часто, отак як ми бачимо ось тут, так, це є такий е, налокітник, його одягали ось отак на руку.
Ще, до речі, це його виготовили з каремата, і він захищав від чого? Беркут, коли біг, він біг з своїми ось палицями, з такими, так, пластиковими, гумовими. І люди, відповідно, щоб захистити руки, так, то використовували ось такі налокітники. З таких ще підручних засобів, цікаво, використовували глянцеві журнали, масово глянцеві журнали. Ними обмотували от просто собі руки, ноги скотчем, так? І так само ось тут на тіло, тому що коли ти попадав під кійки, то товсті глянцеві журнали вони реально захищали, і про це є багато спогадів безпосередніх учасників Майдану, і вони про це свідчать. Але ми вертаємося до бронежилета. Тобто, дивіться, в січні починаються сутички, в січні з'являється безпосередня потреба в тому, що нам треба якось захищатися. І, до речі, можна ще побачити взагалі на фотках на Майдані, то там народ іноді навіть приходив, знаєте, в таких лицарських якихось латах, там частини обладунків навіть використовував шоломи, тут, наприклад, якісь кіраси, типу от такого плану. І, власне, от такі бронежилети починають робити саме в січні. Їх називали камізельками. Курував виробництво цих бронежилетів центр, який, власне, волонтерськи допомагав Майдану. Він знаходився отут по сусідству, в приміщенні палацу Сапєк колишньому. Там зараз знаходиться волонтерська організація «Львівський лицар». Її очолює захисник, власне, історичних пам'яток у Львові відомий волонтер Андрій Салюк, і так само революціонер і учасник всіх майданів, які були в Україні. От, власне, він був куратором, і він мені розповідав, що почали робити з одноміліметрової сталі, ось такі так звані камізельки, як вони їх називали. Дуже швидко стало зрозуміло, що цього недостатньо, і потім почали робити триміліметрові. Ця штука вже зроблена із триміліметрової сталі. Загалом ось таких бронежилетів було виготовлено близько двох з половиною тисяч. Тільки у Львові. Спочатку він казав, що працювало чотири групи над виготовленням, так, власне, таких бронежилетів у різних місцях у Львові. І е, переважно це було на різноманітних виробництвах, де розрізали метал, так, от форми, вона має захищати груди, вона має захищати плечі, триматися на плечах, вона має захищати пах. Так? Потім з карематів вирізали основу під низ, і от всі ці заготовки їх приносили в підвалі Палацу мистецтв, тут зовсім поруч на Коперника, так? Е, приходили волонтери, збирали це все, зшивали докупи. Так само там в приміщенні Палацу Сапєк, де Товариство охорони історичних пам'яток, там також волонтери цим займалися. Я пам'ятаю, навіть тут на відкритті виставки прийшов чоловік, який був залучений безпосередньо, його звали Кирило, і він розповідав, ми з ним трошки поговорили, і він був безпосередньо так залучений у виробництво це. І... Емі, будь ласка, не заважай мамі. То шкарпетки брудні, киш. <laughs> Це можна потім вирізати.
І от, власне, він якраз був одним з тих, хто виготовляв такі бронежилети. Далі Андрій Салюк розповідав, що вони їздили за Львів, стріляли з мисливської рушниці, щоб перевірити. Я бачила навіть фотки з цих випробувань з вм'ятинами. Вони дуже добре тримали гумові кулі, от, якими стріляли масово. Ну, само собою, вони там витримували удар бруківки. Також Салюк розповідав, що як мінімум двоє людей приходили до них вже після Майдану і говорили про те, що в них вистрілювали. Один навіть говорив про те, що стріляли з автомата бойовою кулею і отак от, ну, врятував, власне, цей бронежилет. Ще цікавий факт саме про ці штуки. <clears throat> Коли вже почалася війна після Майдану, так, коли вже анексія Криму, і коли перші підрозділи їхали туди, ну, голі босі, насправді. Знаєте, зараз іноді це сприймається як мем, але якщо ми згадаємо, як все було майже десять років тому, то, на жаль, наша армія часто реально була гола боса. Я пам'ятаю, що тоді взагалі бракувало будь-чого, будь-всього. І от, власне, він розповідав, що вони залишки тих бронежилетів, які залишилися після Майдану, які були виготовлені ще й десь перебували на складі, вони передавали тим солдатам, які їхали на Чонгар. От туди вже, відповідно, на кордон із Кримом, для того, щоб просто хоча б якийсь елементарний захист мати, тому що інакше, власне, на той час не було. Так що це от така цікава історія наших бронежилетів і от такий, власне, унікальний в тому плані артефакт. Над бронежилетом висить шолом, лижний шолом нашого співробітника, нашого музею, його, власне, він був в ньому на Майдані. І взагалом шолом – це була найважливіша, мабуть, штука, яка потрібна була там для самозахисту, тому що е, бруківка, яка могла в будь-який момент прилетіти, так, з того боку, коктейль Молотова, який міг прилетіти як від Беркута, так і від когось ззаді, правда, і відповідно так само попасти тобі в голову, friendly fire. І для цього потрібен був захист. І, відповідно, шоломи використовувалися найрізноманітніші. З самого початку це було там на горі висить у нас каска будівельна, от можна побачити, так? Це так само відомому майданівський, знаєте, експонат. Ще, до речі, цікаво, коли дивишся фотки Майдану, наприклад, перша спроба розігнати Майдан одинадцятого грудня, і тоді, власне, оці такі нічні фотки, знаєте, які іноді називають ікра. Коли ти дивишся, і з одного боку такі блискучі чорні шоломи беркутівські, вони такі чорні, а з іншого боку все оранжеве, тому що це, <laughs> тому що будівельні звичайні каски, які куплялися в супермаркеті, в Епіцентрі, їх привозили, і от, власне, оці дві такі, там чітко так от видно, одна половина чорна ікра, з другого боку така оранжева ікра, і вони такі дві стіни між собою намагаються один одного перетиснути, тому що Беркут намагався тоді розібрати барикаду і пробратися І розігнати Майдан. Так от, це було в грудні. А якщо вже дивитися січень, і особливо, то в січні, наприклад, превалюють лижні шоломи, так? Потім, наприклад, там байкерські якісь шоломи, мотоциклетні, велосипедні. На Груші дуже багато участі в боях почали приймати молодь. Там двіжувало дуже багато ультрасів, футбольних вболівальників. Ну і, власне, то, що мають, знаєте, то, то народ з собою тягнув. Якщо ми дивимося фотки за лютий, то в лютому там вже все по-іншому. В лютому вже переважно є е, і в кожного другого, мабуть, металевий шолом, який використовувався, армійський шолом, на той час не такий сучасний кевларовий, так, а звичайна та радянська така каска військова, але вони вже складають більшість. Тобто це, знаєте, така от еволюція від простенького, від пластмасової звичайної каски до металевого військового шолому, яке так само проходить, ну, з Майданом. Палиця беркутівська, коли були сутички, особливо вісімнадцятого числа, вісімнадцятого лютого, то багато трофеїв взяли. Або, наприклад, коли у Львові, ми вертаємося до львівської специфіки, уночі вісімнадцятого лютого була ніч гніву, так, всім відома подія, коли було захоплено управління обласної міліції, коли були захоплені, власне, райвідділи міліції, коли була спалена частина В В, яку ми перед тим місяць блокували на Рубчака, і звідти винесли багато амуніції, зокрема, це були і обладунки якісь, відповідно, і в тому числі палиці, тому от багато тих речей поїхали потім на Майдан і використовувалися активно як трофейна, власне, зброя. Ну і ще от хотілося вам показати, дивіться, от там є на стіні висить ось така біло-червона палиця, так? І вона була передана в наш музей, власне, чоловіком, який не захотів там називати і не, не хоче публічності, але це, ну, певний такий своєрідний, знаєте, витвір мистецтва, так? І е, він е, там на одному написано, наприклад, диктатура, з іншого боку, якщо її перевернути, там, наприклад, написано опричнина, зброя, е, там так, і про Беркут йдеться. Тобто це пряма асоціація, так, до того, що е, часи середньовіччя, Росія, Іван Грозний, опричники. І, от, власне, от якби на Майдані тоді були чіткі вже такі уявлення і чіткий поділ, так, що беркутівці – це от слуги Януковича, який новітній, грубо кажучи, так, Іван Грозний і ті опричники, які от такими от дикими методами репресивними наводили порядок. І, власне, оце от палиця теж такий цікавий е, символ. Ну, загалом на оскільки ми в мистецькому центрі, то пару слів, то Майдан був надзвичайно в плані культурному, і це була така вибухова емоційна подія, так, і в ній приймало участь, мабуть, ну, всі митці, які є в Україні, вони, мабуть, підтримували Майдан, були присутні, була мистецька сотня, було купа просто неймовірних різних ініціатив, так, всіляких малюнків. У художньому плані це було просто дійсно неймовірне щось. І, власне, ну, як і загалом в політичному, так, це, власне, Воно демонструє і показує, чим Україна відрізняється все-таки від наших <laughs> сусідів, тим, що ми країна от вільних людей, так? Таких надзвичайно неймовірно талановитих, які от можуть використати будь-які самі звичайні побутові речі, перетворити їх на зброю, перетворити їх на знаряддя своєї боротьби, ну і якби використовувати таким от чином.